Добрий вечір, шановні друзі. Приємно сьогодні провести нам цей вечір разом з вами. Хочу сьогодні привітати всіх учасників нашого творчого вечору і сказати для всіх вас, друзі, які ви талановиті. Слава нашому Богу! Я сидів і радів тут, слухаючи кожний номер, слухаючи авторів. Знаєте, коли розказує автор вірш або виконує пісню автор, це зовсім по-інакшому, як це робить уже виконавець. Тому що автор намагається передати саме ті почуття, які лежали в основі написання того чи іншого твору. Дякую щиро за вас, Господеві, мої брати і сестри, і дякую кожному із вас за ваші таланти, за ваше служіння, за ваше посвячення. Церква адвентистів сьомого дня надзвичайно талановита, многогранна, розвинута церква. Сьогодні я побачив письменників, сьогодні я побачив поетів, композиторів, художників, декламаторів, співаків, навіть золотий голос Західної конференції у нас є. Так, брат Михайло, це так. Слава Богу. Друзі, дякуємо Господу нашому за ці таланти. Знаєте, притча про таланти, вона має і другий іще відтінок. Бо хоче показати нам, що Бог завжди працює над розвитком, над розвитком людини. І таланти Бог дає нам як природні, але так і набуваємо ще таланти. Я хочу запитати вас, друзі, хто із вас до е, хрещення або до того, як вступив в церкву адвентистів сьомого дня, ніколи не виступав на сцені? Підніміть руку. Чи, чи є такі, що ніколи не виступав на сцені, ніколи не співав, можливо, не грав, не, спі... не, не декламував пісні, не декламував вірші? Знаєте, одного разу, <clears throat> одного разу у нас була програма у моєму рідному селі. І так як громада лише починалася, не було багато молоді, ми залучили дітей Із близьких родин нам, дітей, ще які батьки їх яких не були в, в церкві адвентистів сьомого дня. Ну і безумовно, ми всіх, скажімо так, навчали, що вірші розказували. Був мій сусід. А це хлопчина дуже шустрий був такий, то був, він в восьмий клас ходив. І я пригадую, ми запросили із села весь актив вчителів, сільраду, всіх, всіх, всіх людей запросили, ну, скажімо так, знаних в селі, що прийшли на цю програму. І от виходить той наш брат, той, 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 той хлопчина, але він ще тоді не член церкви, але вже до нас приходить, приходить в церкву і розказує вірш на пам'ять. Христина Михайлівна, вчителька української мови, коли він цей вірш розказав, піднімається і каже: Василю, за вісім років ти ні один раз не розказав мені вірша, а до суботників ти пішов два рази і тебе вже навчили вірша розказувати. Це життєвий досвід. Друзі, церква адвентистів сьомого дня, вона многогранна, благословенна, і ми абсолютно, абсолютно підтримуємо кожен талант, який є у нас, у людей. Сьогодні я лише хочу прочитати для нас основу прославлення. Для чого ми прославляємо нашого Господа і як це відбувається? Це останній псалом Давида, це псалом прославлення. Хваліте Бога в святині Його, прославляйте Його на неосяжному Його небозводі. Хваліте Його за великі Його діяння, хваліте Його в безмежній Його величі. Хваліте Його звуком трубним, славте Його на псалтирі й гуслях, хваліте Його з тимпаном у хороводах, хваліте Його на струнах і сопільці, прославляйте Його на дзвінких цимбалах, хваліте Його на гучних цимбалах. Все, що дихає, нехай славить Господа. Алілуя! Друзі, наше життя загалом в цілому або прославляє Бога нашого, або воно навпаки ганьбить ім'я нашого Господа. Бог бажає, щоб нашим життям все, що маємо, всім прославляли Його. Знаєте, коли я подивився відеозвіт наших братів, які, ризикуючи життям, допомагають тим хлопцям, що на війні. Я думав, як нам в'язати, як нам ув'язати те, що, те, що є, те, що було у відеозвіті, так, із темою прославлення. Але це дуже легко можна в'язати в одне. Практичне життя, християнське життя, життя, яке слугує на спасіння людей і на спасіння, і на проповідь Євангелія. Це і є прославлення нашого Господа. Тому будемо служити нашому Господеві, будемо хвалити Його ім'я і будемо прославляти Його в наших піснях, віршах, в наші художники, чудові картини. Ви знаєте, я вдивлявся у кожний портрет. Хто у нас, хто у нас талановитий портретист такий? Я хочу його бачити. Я хочу його бачити. Дякую вам. Дякую вам. Я вдивлявся в портрет і, і, і намагався зрозуміти навіть відтінки, які ви заклали, тому що в кожному із цих портретів є, є кусочок характеру тої людини, який там є, скажімо, закарбований. Дякую вам. <clears throat> Друзі, наше життя хай прославляє нашого Небесного Отця. Щоб не затримувати вас, як побажання для всіх креативних і творчих людей, дозвольте прочитати вам побажання для всіх креативних, творчих людей Західної конференції. Апостол Петро до вас звертається, а також до нас всіх. Послухайте. Та наблизився усьому кінець. Тому будьте мудрі і ревні в молитвах. Насамперед, майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Будьте гостинні один до одного, без нарікання. Служіть один одному, кожний тим даром, якого одержав, наче добрі управителі різноманітної Божої благодаті. Коли хто говорить, нехай говорить як Божі слова. Коли хто служить, нехай служить, наче з сили, яку дає йому Бог, щоб у всьому прославився Бог через Ісуса Христа, якому слава і влада на віки віків. Амінь.